Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ліза стояла на кухні, намагаючись заварити чай, але думки були зовсім не про це. Два місяці після весілля промайнули дуже швидко, та спокою в родині так і не стало. Життя у квартирі батьків Влада більше скидалося на перебування на полі бою. Кожен крок під контролем Ірини Павлівни, кожне рішення з її благословення. «Ліза, ти вже зібрала свої речі?» – різко крикнула свекруха з коридору, розриваючи напружену тишу. Ліза підвела очі. Влад стояв поруч, намагаючись зберігати спокій, але з його погляду було видно – ситуація йому вкрай не подобається. «Мамо, що сталося?» – насторожено запитав він. «Нехай твоя дружина на дачі поки поживе», – сказала свекруха тоном, який не терпів заперечень. «До мене подруга з донькою приїжджають. Десь на тиждень, а може й довше». Ліза ледь не пирснула від абсурдності цієї заяви, а Влад помітно зблід. Він чудово знав мамині геніальні рішення. «Мамо, яка ще подруга?» – не стримався він. «Єдина та неповторна», – гордо заявила Ірина Павлівна і зникла в кімнаті. Ліза зітхнула. Від свекрухи вона вже давно нічого хорошого не чекала, але цього разу ситуація навіть їй здавалася смішною. Добре, хоч Влад на її боці. «Я маю поїхати, справді?» – перепитала вона з напівусмішкою. «Ти все прекрасно чула». Огризнулася свекруха, глянувши так, наче Ліза щось винна. Свекруха тим часом уже рилася в шафі і витягла кришталеві келихи, ті, які завжди беруть для особливих гостей. «Ну», – поглянула вона на сина, – «коли ти її відправиш?» «Кого, мамо?» Влад удавав, що не розуміє. «Не прикидайся. Дружину свою, недолугу». «Мамо, а чому твоїй подрузі не зняти номер у готелі?» – спокійно запитав він. «Ти ціни бачив?» – відмахнулася свекруха. «Ліза поки на дачі поживе, щоб мені тут атмосферу не псувати». «Тоді я теж поїду», – не підвищуючи голосу, мовив Влад. «Літо ж, відпочинемо». «О, чудова ідея», – тихо підтримала його Ліза, вже уявляючи свободу без Ірини Павлівни. «Оце вже ні», – свекруха аж підскочила. «Ти мені тут потрібен». «Мамо, у нас трикімнатна квартира. У тебе своя кімната, у нас своя. Вітальня вільна».
Хай там і живе твоя подруга, нагадав Влад. Після першого знайомства з цією жінкою Ліза зрозуміла – легко не буде. Ірина Павлівна ще до весілля була проти Лізи, а після тим паче. Після смерті чоловіка вона постійно боялася залишитися самотньою, тому намагалася контролювати всіх довкола. «Добре», – буркнула свекруха. «Тоді нехай твоя дружина хоча б в своїй кімнаті сидить і зайвий раз не мелькає перед очима». «Ірино Павлівно, ви серйозно?» Ліза вже не витримала. «Нікуди я без Влада не поїду». «Та я вже зрозуміла, придумаю щось», – пробурмотіла свекруха значуще, немов складала стратегічний план. «Коли приїдуть?» – запитав Влад. «Мають бути вже тут», – буркнула вона і поглянула на годинник. Дзвінок у дворі пролунав так, ніби гості стояли під порогом і чекали команди «Заходьте». «Оце пунктуальність», – пробурмотіла Ліза. Свекруха кинулася до дверей, а Ліза з Владом пішли слідом. У квартиру зайшла повновидна огрядна жінка, а за нею така ж сама її донька. «Добрий день, Ірино», – привіталася гості. «Ось моя принцеса», – з гордістю додала вона. «Яка красуня», – захоплено сказала свекруха. «А ім'я є у цієї принцеси?» – усміхнувся Влад. «Вероніка», – з викликом відповіла дівчина. Вероніка була повненькою, кілограмів під сто двадцять, а Тамара тим часом без церемоній оглядала квартиру. «Ірино, а познайом нас зі своїми», – кинула вона погляд на Лізу та Влада. «Це мій Владик, мій син». Свекруха аж розчулилася. «Я ж тобі про нього розповідала». «Пам'ятаю, хороший хлопець», – усміхнулася Тамара. «А це...» Ірина Павлівна кинула швидкий погляд на Лізу. «Його двоюрідна сестра». Ліза отетеріла. Влад розреготався, передчуваючи кіно і театр в одному. «Ірино Павлівно», – почала Ліза, але Влад швидко взяв її за руку. «Потерпи», – прошепотів він, потім скажемо правду. «Чому?» – не зрозуміла Ліза. «Ти що, не бачиш?» – прошепотів Влад. «Мама вирішила знайти мені нову дружину». Ліза округлила очі і кивнула головою. «Тепер зрозуміла», – сказала Ліза. «Подивимось, що з цього вийде, потім усе розставимо на свої місця». Вони повернулися до коридору, де гості спілкувалися зі свекрухою. «Владе, допоможи Вероніці з рюкзаком», – надійшла команда від його матері.
Ірино, а де наші апартаменти? Поцікавилася подруга, ніби вибирала номер у п'ятизірковому готелі. Прошу, Тамаро. Провела їх Ірина Павлівна до вітальні, яку тут же оголосила гостьовою кімнатою. Увечері сіли за стіл. Свекруха наготувала страву, ніби готувалася до великого свята. По центру посадили Вероніку як почесну гостю. Ліза опинилася на відстані від Влада. Свекруха не випадково так розсадила. Принцеса без зайвих церемоній вплітала курку з картоплею, а її мати та свекруха дивилися на неї з гордістю, ніби то подає приклад елегантності. Вероніко, їж, донечко, підсувала тарілки свекруха. Вона останнім часом їсть поганенько, зітхала Тамара. Схудла, бідолашна. Ліза ледь не похлипнулася чаєм, почувши її. Що сталося? Співчутливо спитала свекруха. Таке горе, нерозділене кохання, драматично сказала Тамара. Закохалася, а хлопець від неї тікав. Може, вона хотіла його, ну, задушити в обіймах? Не втримався Влад. Ліза схопила серветку, щоб не вибухнути сміхом. Владику, як ти розмовляєш? Обурилася свекруха. Вибачте, підняв руки Влад, але пирхнув знову, не втримавшись. Застілля тривало. Матусі тим часом добряче налягали на вино, і раптом Тамара підвелася. Я хочу зробити оголошення. Зараз почнеться, прошепотів Влад Лізі, трохи підсунувшись ближче. Дорога Ірина Павлівна, Владико, сестро, почала Тамара, я хочу, щоб наші родини об'єдналися. Моя красуня просто створена для тебе, Владе. Ми згодні, поспіхом вигукнула свекруха. Влад розреготався, а Ліза піднялася і вийшла, щоб не влаштовувати істеричний сміх просто за столом. Повернувшись, вона серйозно сказала: У мене є важлива новина. Ну, кинула свекруха. Я вагітна. Ще й хизується, пробурчала Ірина Павлівна. Від вашого сина, спокійно додала Ліза. У Вероніки застряг шматок курки, а Тамара розлила вино. Від двоюрідного брата? Здригнулася Тамара. Так, кинув Влад. Ми одружені, якщо що. Просто вам забули розповісти. У Тамари очі стали круглі. Вероніко, підводься. І швидко, ми їдемо.
Але я ще курочку. Швидко сказала. Вони на ходу зібрали речі та попрямували до дверей. Свекруха побігла за ними. Тамарочко, не звертай уваги, це вони пожартували. У вас дивні жарти. Думаю, нам краще припинити спілкування. Відрубала Тамара і гримнула дверима. У квартирі стояла тиша. Ліза з Владом повернулися за стіл і одночасно вибухнули сміхом. Атмосфера раптом стала легкою, навіть приємною. Свекруха ще тиждень ходила ображена, театрально зітхала біля вікон і поглядала на молодят з докором. Але Ліза з Владом більше на це не зважали. Адже цього разу вони разом перемогли її геніальний план із новою невісткою. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.